Розпочався фестиваль о 17-й годині. На площі Театральній з дітьми гралися аніматори.
А я взагалі з міста Костянтинівка Донецької області.
Диверсію з самого початку. Слухай, Макс, ну я думаю, що є сенс зараз подякувати нашим виконавцям, які тільки що просто продемонстрували.
Ми приїхали сюди тимчасово. Я узнала о том, что здесь будет проходить мероприятие, нужна помощь, и с удовольствием помогаю, потому что у нас дома в Константиновке я была организатором студии детского праздника.
Поаплодуємо, шановні друзі. Да? А ще у нас тут виступали під червону калину, співала ціла група така велика.
И, к сожалению, все мои костюмы, весь мой реквизит в связи с этой ситуацией остался там.
Розташувались. Давайте окремі оплески всім, хто співав. Ось вони підтягуються. Давайте, давайте, шановні.
Но все равно держимся и хочется чем-то помочь.
Привіт! Привіт, як справи? Як настрій?
Біля сцени розмістили столики. На одному поклали скриню для грошей та іграшки, які діти могли взяти безкоштовно. Обрала забавку і вимушена переселенка Софія.
Собачку. А чому саме собачку? Ну, потому что я люблю собачек.
За другим столиком дітям робили аквагрим.
У меня сердечко. У меня сердечко нарисовано. Потому что мы любим Украину. Я с Днепра, я приезжий.
На сцені проводили різні конкурси, діти танцювали та співали пісні.
Я співала пісню, яка називається «Весна».
Заспівати. Ми всі разом тут на сцену вийдемо і заспіваємо її акапелло, без мікрофонів, так, щоб нас почула вся театральна площа і весь Ужгород.
Довго я не готувалась, тому що співала від чистого серця, від свого. Мені було дуже приємно подарувати дітям усмішки.
Домовились? Так. А зараз поки що трошечки, друзі, давайте ми запросимо цю чарівну дівчину сюди до нас на сцену.
І я хотіла саме цю пісню, тому що я хотіла сказати всім, що не дивлячись на весняні події, все буде Україна і не треба здаватися і жити далі.
У нас є так, експрес-учасник.
Організатор фестивалю Олександр Секірін каже, провели захід, аби відволікти дітей від війни.
Мы приехали с Харькова. Вот, в Харькове мы занимаемся танцевальным образованием деток. Здесь мы с начала марта волонтерим. Нам не хочется, чтобы дети оставались без того, что было раньше. Без эмоций, без радости, без праздников. И вот второй раз мы при поддержке Ужгородской міської рады и ребят, которые здесь живут в Ужгороде, это артисты, аниматоры, фокусники, диджеи, которые нас максимально поддержали, мы делаем для деток такой праздник «Счастливое дитинство». Все абсолютно бесплатно.
Тривав благодійний фестиваль «Щасливе дитинство» 2 години. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.
Запросити нових виконавців.